Ну що ж, дійшла я до моїх улюблених слів. Дякую, дідо, або тисячоліття, мабуть. Звісно, така вимова характерна для російської. В українській звуки «д» і «т» вимовляємо глухо. Звісно, є нюанси, тому одразу переходжу до конкретики. Давайте разом з вами буквально зараз спробуємо вимовити ці два звуки. І зверніть увагу на розташування язика. Отож, д, д, ти, ти. У цих приголосних активно притискаємо кінчик язика до зубів, я ще називаю їх зубні приголосні. А от поєднання ді, дя, ті, тя приголосні пом'якшуються. І зверніть увагу, як змінюється розташування вашого язика. Щоб звучання було українським, тут ми долучаємо спинку язика або його серединку, яка притискається до твердого піднебіння. Так, артикуляція ускладнюється, але вона не важча, ніж дзі чи ця. Про це тільки просто треба пам'ятати. І пам'ятати, що це зросійщення. Отож, як позбутися дзікання і цікання? Перше – це звернути увагу, що, власне, ви це вживаєте у своєму мовленні. Друге – контролювати це. Іншого не дано. Ну і третє – тренуватися. Отож, я пропоную вам спочатку легший варіант. Дам, дім, дом, дум, дем, дям, том, тім, тум, тем, там, тям. І ускладнюємо. Діма, діка, тяма, тяка, тіма, тіка. І пам'ятаємо, звучання – це не дурниця, а доказом була паляниця.